Законопроект про мобілізацію може бути поданий для голосування на найближчому засіданні парламенту. Про це напередодні заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він зазначив, що комітет закінчив розгляд правок і зараз готується порівняльна таблиця документу. Законопроект також має регулювати питання, пов'язані з підписаними напередодні президентом законами про зниження мобілізаційного віку та електронний реєстр військовозобов'язаних. Ну, про зміни в мобілізаційному процесі, які вже набули чинності, поговоримо з Катериною Черногоренко, заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Пані Катерино, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую за можливість виступити.
Дякую за те, що погодилися. Отже, пані Катерино, підписаний президентом законопроект про створення реєстру військовозобов'язаних. Яка мета цього нововведення?
Законопроект десять нуль шістдесят два про внесення змін до деяких законів України, закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів був підписаний ще в дві тисячі сімнадцятому році. Фактично реєстр «Оберіг» давно існує, функціонує і постійно модернізується. Наприкінці двадцять третього року він значно поповнився даними. Ми зараз обмінюємося даними про військовозобов'язаних з шістю самими великими реєстрами країни, але новий закон покращує взаємодію реєстру зі всіма державними реєстрами і розширює перелік даних про військовозобов'язаних. Наприклад, ми можемо розуміти, яка освіта у військовозобов'язаного, чи змінились в нього, чи змінились дані по ньому в інших реєстрах і так далі. Мета цих взаємодій – це автоматизація процесів обліку. Громадянам буде не обов'язково звертатися до Т Ц К та С П особисто. Громадяни зможуть надавати свої дані через електронний кабінет військовозобов'язаного. Фактично, кожен військовозобов'язаний зможе закинути запит через електронний кабінет до інших реєстрів і таким чином поповнити або актуалізувати свої дані в «Оберіг».
Я правильно розумію, що головна ідея – це реєстр, і людина не буде зобов'язана створювати свій кабінет окремий.
Кабінет буде створений для кожного військовозобов'язаного. Фактично, це буде заздалегідь готова опція для такої роботи, але чи користуватися таким електронним кабінетом чи ні, це буде справа кожного громадянина, громадянки. Але ми віримо в те, що цей зручний і ефективний спосіб взаємодії з державою стане в нагоді кожному і кожній і надасть можливість Ми називаємо цей процес «бігати мають дані, а не люди», надасть можливість актуалізувати свої дані, не стоячи в чергах, не приносячи ксерокопії документів, а в будь-якій зручній локації, з будь-якого куточка і місця зручно через кабінет оновити свої дані або побачити дані по собі, які знаходяться в реєстрі. Це насправді теж важливо, тому що людські помилки стаються, працівники Т Ц К та С П можуть помилково внести помилкові фактично дані по людині, тому ми вважаємо, що знати, які дані знаходяться в реєстрі військовозобов'язаних, ми маємо забезпечити всім громадянам України.
А, цікаво, що в цьому реєстрі зберігатимуться всі особисті дані громадянина разом з імейлами, контактами батьків, номери телефонів. А з якою метою збиратимуть ці дані?
У реєстрі наявні лише ті дані про громадянина, громадянку, які прописані в законі і можуть сприяти зменшенню помилок при військовому обліку. Ну, наприклад, не дублювати повістки, якщо людина вже служить, і так далі. Електронна пошта і контактний номер телефону – це інструменти оповіщення громадян про потребу актуалізувати дані. І ці контакти громадяни надають самостійно, ми не беремо їх з інших реєстрів. Фактично, це буде право кожного звернутися через електронний інтерфейс або через електронний інструмент і надати ті дані, які людина вважає за потрібне. Єдине, що це альтернатива, нам здається, це дуже така сервісно орієнтована альтернатива фактично фізичному візиту до Т Ц К та С П. Тобто ми маємо надати громадяни, громадянам такий інструмент.
А, поясніть, будь ласка, пані Катерино, все ж таки, це ті дані, котрі підтягуються з інших реєстрів? Мені здається, на початку ви таке сказали. Чи ті дані, які сам громадянин надає?
Дивіться, всі дані, які ми надаємо як громадяни, громадяни, і я, і ви, і абсолютно всі люди, які надають дані до державних реєстрів, надають також згоду на обробку цих даних. Тобто фактично, коли ми отримуємо закордонний паспорт, ми надаємо цей дозвіл і так всюди, так фактично у всіх реєстрах. Тому саме для зручності громадян, саме для того, щоб не викликати зайвий раз громадянина до Т Ц К та С П з даними свого паспорту, своєї реєстрації місця проживання і так далі, ми надаємо можливість запросити такі дані з інших державних реєстрів.
Угу. Дякую за це пояснення. І скажіть ще, будь ласка, що з термінами, коли реєстр запрацює офіційно?
Реєстр вже працює, він офіційно легалізований, на нього отримана комплексна система захисту інформації. Реєстр Міністерства оборони наповнило, ми прибрали дублі, неактуальну інформацію, налагодили взаємодію з шістю великими державними реєстрами Державної податкової служби, Державної реєстрації актів цивільного стану, Державної судової адміністрації, Міністерства освіти і науки, Державної міграційної служби. Але якщо ви запитуєте про кабінет, можливість якого вже легалізована позавчора законом десять нуль шістдесят два, то ми плануємо запустити його влітку двадцять четвертого року і працюємо над цим максимально швидко, щоб це стало можливим.
Угу. Пані Катерино, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час, який ви нам приділили, за цю розмову, за ваші роз'яснення. Це Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Дякую вам.